Суперечка міжнародного рівня під час зустрічі у Вашингтоні двадцять восьмого лютого між президентом США Дональдом Трампом і президентом України Володимиром Зеленським виник конфлікт. Трамп заявив, що займає нейтральну позицію, підтримуючи як Україну, так і Росію. Також він зазначив, що без американської допомоги Україна не має сильних позицій у переговорах і повинна бути вдячною за підтримку США. Зеленський не погодився з такою риторикою та відповів, що США не мають права диктувати Україні, що їй робити. Дискусія загострилася, коли віце-президент США Джей Ді Венс заявив про нестачу чоловіків в Україні. У відповідь Зеленський запропонував йому особисто приїхати та пересвідчитися у ситуації.
You should be thanking the president for trying to bring an end to this conflict.
Have you ever been? Have you ever been to Ukraine that you say what problems we have?
I have been to, I have actually, I've actually watched and seen the stories, and I know what happens is you bring people, you bring them on a propaganda tour, Mister President.
Then come once.
Are, do you disagree that you've had problems?
Після зустрічі Трамп підсумував, що, на його думку, Зеленський не готовий до мирних домовленостей, якщо у них братимуть участь США. Він також вкотре згадав про загрозу Третьої світової війни та висловив думку, що Україна недостатньо поважає Сполучені Штати. Відомо також, що Зеленський достроково залишив Білий дім. Згодом із Зеленський зробив заяву після перемовин із Трампом. Президент наголосив, що Україні потрібен справедливий і тривалий мир, і ми працюємо саме для цього.